Нещодавно в одному із багатоквартирних будинків на вулиці Добровольського у Горішніх Плавнях сталася аварія на мережі теплопостачання. Працівники КЖРЕП номер один негайно розпочали роботи з ліквідації пошкодження.
Це сталося в шістнадцять годин, от, ніхто не покинув. І до двадцять другої тридцяти працювали люди. Це і сварщики, це і пайщики, і начальник участка була там жіночка, да, наша, от, Валентина Володимирівна, вона була там до тих пір, поки не запустили будинок. Просто не залишили людей без тепла. І так повинно бути, і так буде і надалі.
Однак, як зазначає директор КЖРЕП номер один, якість та оперативність проведення таких робіт значною мірою залежить від рівня сплати мешканцями послуг з управління будинком.
Але ми подивимося сплату Добровольського, нарахування всього-навсього по цьому будинку двадцять сім тисяч гривень. В січні за листопад було сплачено тільки вісімдесят два відсотки. шість тисяч не сплата, шість тисяч двісті. Це багато. Не купили сьогодні три кілометри труб, а ми могли їх купити. І під час аварійних поточних ремонтів ми вкладаємо і проводимо, умовно кажучи, капітальний ремонт, тому що самі великі ділянки труб замінюємо.
За словами Сергія Хряпи, більшості будинків, які обслуговує підприємство, вже понад п'ятдесят-шістдесят років. Керівництво регулярно інформує мешканців про необхідність проведення капітальних ремонтів, однак не всі вони організовуються для цього.
Раніше, ще до війни, Строни дев'ятнадцять А організувалися, організувалася Молодіжна вісімнадцять, організувалася Герої Дніпра вісімнадцять, де люди і Т П поставили, там труби поміняли по програмі співфінансування. Вони це використали, це, і сьогодні в них проблем з цим немає. А от коли в будинку проблеми і люди не самоорганізовуються, так ви, шановні, хоч платіть сто відсотків.
У разі аварії комунальники змушені не лише ліквідовувати пошкодження, а й замінювати великі ділянки труб, що потребує значних ресурсів.
Якщо буде сплата сто відсотків, то ми можемо купити. От ми не купили сьогодні три кілометри труб, а ми могли їх купити. І під час аварійних поточних ремонтів ми вкладаємо і проводимо, умовно кажучи, капітальний ремонт, тому що самі великі ділянки труб замінюємо.
Очільник КЖРЕП номер один вкотре закликає мешканців відповідально ставитися до оплати послуг з управління будинком.
Я хочу, щоб ви мене почули. Просто для того, щоб ми могли ліквідувати аварію і надати комунальну послугу і надалі, от, не покинувши будинок на цьому, то треба платити за управління будинку сто відсотків.